4:50. Такої тишини я дуже давно не бачив. Просто ні душі. Мушу знімати зі спалахом, бо освітлення зараз ще такого немає. Ляпс. Просто зацініть. Нікого немає, аж боїшся голосно говорити, бо тебе почують на тамтій частині вулиці. Просто машин немає. Ти поїдеш собі як хочеш, де хочеш. Ой, давно я таких відчуттів не мав. Оце прям кайф. Вся парковочка пуста. Пустесенько. 4 полоси. Все вільно. Просто. От, ставте лайк, хто реально любить таку пустоту. Я просто від неї максимально кайфую. Це просто кайф. Це не передати. Так, а що це в нас? У нас аварія. Пан Георгій.
На годиннику
Що у нас?
5:08.
5:08. 8 хвилин, як можна офіційно вилазити на вулицю, да? Ми мінімально пробились.
Вже готово.
Вже все залатано. Підкачуємо колеса. Сідушка чим повище, щоб колінка вижили. І в дорогу. Народ, щоб ви поняли, я вчора залатав це колесо, бо воно було пробите. І то я на ньому не катався. Я доїхав до спавну, я пробив заднє. Це. Ай, це все. Наші пригоди. Ну, Жора, діставай, я навіть не знаю, що то. Просто шикарно. Люблю їздити по наших дорогах. Це тупо шуруп, кусок шурупу чи що це? Ну як вам? На що я наїхав? Цвях! Подумаєш, цвях на дорозі. Нормальне діло. Кожен день бачу, кожен день лапаю. Ну да, це, звісно, пісець просто. Наша любима опера. Центр. Пустота.
Ну що, народ, ми вже в Стрию, пройшло 3 години. Ну, по ножках відчувається, але так, ще їхати можна. Ми тільки в місті скільки викатуємо. Середня на швидкість 24 км, 70 км ми проїхали. Ну, це кайф. Ми їдемо зараз в АТБ-ху, перекусимо і крутимо педалі далі. Жора і я, ми вирішили фіачити своїм ходом. Інший народ катить на поїзді, електричці та на машині. Що я вам хочу сказати? Hard, single speed, ще той, хто шарить хромах, дьортова сідуха, яка взагалі не призначена для того, щоб на ній сиділи. Вона створена для того, щоб її зажимали по боках, але це таке. Взяли великий підсиділ, щоб повністю нога випрямлялася і було зручно їхати. Накачали максимум катки, щоб був файний накат. І все. По чуть-чуть, по чуть-чуть крутим педалі. Single speed трошки важко, але ми привикли, бо все життя катаю на single speed, бо тому що немає передач, немає проблем. Мінімальна пауза. І вже видно ті самі гори. Карпати. Кайф, кайф. Реально кайф. От тут сливочки. Я, звісно, не люблю їх. Але ну, прикольний ніштячок в дорогу. Так, зупинились ми попити. Середня впала на 23. Загально проїхали 105. Ну, 4,5 години 105 кілометрів. Я думаю, нормально. Взагалі шикардос на таких байках з такою резиною. Просто топчик. Народ. Ось там фініш.
144 кілометри, якщо не помиляюсь. І ми наближаємося. У мене вже просто немає сил, народ, що знімати, що говорити. Ми вже наближаємося, там в кінці вхід. Спускаємося з горочки і все. Це просто жесть, народ. Це дуже круто. Цей момент, ради якого ти фігачив з 5 ранку своїм ходом. Ми зразу в магаз по морозиво, але це просто жесть. Це... В мене немає слів. Я включуся, коли в мене відійдуть ноги, я все розкажу. Все нормально. Не можна сидіти. Пішов! Ай, молодець, красавець. Тормоза є. Ой, полетів. О-о-о. Тут є бетонка, коротше, з половини гори. Прям ціла пряма. І тут народ розганяється десь. Ну, я 98,6 км на годину летів. Це по страві. А народ літав 101, 103 навіть було кілометри на годину. Так що да, файно тут замірчики робити. Так, коротко про підйомнички. Краєвид. Просто шикардос. Сидіння нормальні, приємні, не засрані, не дерев'яні. Все тут прорезинено, люкс, кріплення. Поки що не запущений байк-парк, а так кріплення будуть, як у всіх, типу збоку. Тихесенькі зверху всі кріплення, нічого не ржаве, вообще просто шикардос. І тихенько. Музончика, звісно, не вистачає, але це таке, це вже я домахуюсь. А так, прям топчик. До речі, піднімаю, я не знаю, хвилин 7. Постараюсь вам засікти, але реально дуже швидко і приємно. То виходить, що були такі от горби туди. І вони то все, бля, щищали. Ну, ширина просто. Просто, та, ну, три машини розминуться точно. Це просто капець. Краник тут такий.
Тут мостик будують, тут фініш траси, отам. Але все одно тут такий рів, пульку не зробиш, ну бо запарно. Тут вирішили зробити міст, і щоб все було по красоті. Що у нас? У нас там пулька, памп, ще два пампи, які можна і вкатити, і пуляти, і які теж ведуть до того столика. Ми піднімаємося далі. Ну, але ви вже бачите масштаби, да? Просто ширина, реально, дві машини будуть їздити, навіть, ну, не буде між ними ніякої суперечки, тому реально дуже круто, широко, все по боках почищено. Дивіться просто, ну, ще один розмір траси просто розчищено, щоб було чисто і по боках було приємно, якщо хтось кудись вилетить або щось там станеться. От ровчик і пулечка, я не знаю, тут метрів 7 десь. Призем чотенький з мінімальним столиком. І виліт зараз теж покажу. От виліт. І туди. Вот тут два пампи, на одному я стою, от ще один, як я поняв, буде з контру. Виліт, призем. Ну, як завжди, можна буде з пампа сюди вилітати, так чисто або на стіночку сюди. Можна буде далі летіти на той виліт. Ну він же звідси просто огромний, а вживу я просто, на жаль, камерою не передам, ну це просто жесть. Короче, народ, я не знаю, як вам передати цей наклон. Такого наклончику ще я ніде не бачив теж. Ну, може, в Пилипці там є одна секція така, але то під питанням, ну, знову ж таки, на камері це не передається, треба десь збоку встати. Я не знаю, як по контру показати вам. Вот я тримаю рівно телефон. І от стінка йде. Я не знаю, скільки то градусів наклон. Народ вже з пеньків тих пригає, ну це дуже круто, реально. Ну, знову ж таки, ширик в студію. Пулька, яка складається з трьох пампів. Типа раз памп, два памп, три памп. Можна з першого в другий, можна з першого сюди зразу в третій, якщо багато є ходів. І ну, це ширик, народ. Просто подивіться на розмір контрів і просто ширина трас. Це просто... У мене немає слів. Просто які кадри. Це просто... Я не знаю, зараз десь там встану, мене сфоткають, щоб ви порівняли просто ширину, бо це пісець. Ну, типа, ширина, висота, майже голова моя. Просто жесть. Висота вище мене, якщо десь тут стояти. Просто бомба. І зразу два пампи, і все це серед такого лісу, де по боках все почищено. Ну просто кайф. Ну і знову ж таки, після контрів ширина пампів. Ну, нажара. Просто зніми, скільки я буду по тих пампах іти. Вот край, о я.
Раз, два, три, чотири, 5 метрів. Просто ширина 5 метрів. Вилітай звідси, приземляй там. Я не знаю, на машині тут хоч фіач, просто пісець. Вот, ще одна пулька по дорозі. Тут 4 пампа, тут всі вилітають, наприклад, з першого в другий, і з другого вилітають вже на призем. От другий памп, от третій памп, от четвертий знову. Просто огромна ширина, і знову цей от контр затяжний, і туди пішов. Ви просто зацініть контр. Скільки його треба фігачити, копати, я не знаю. Ми в брюхах копали контри по коліна, 4 рила і <laughs> 2 дня роботи, а тут просто реально на машині можна по тому контру їхати. От ми там були. Сюди контр просто широченний. І серія пампів нас чекає далі. Ну це народ, це десь 1/10. О, білка полетіла. 1/10 траси, яку я вам показую, бо все в болоті, на жаль, нічого не зазнімлю. Я ж там пару відосів познімав. Раз, два, три, чотири, п'ять пампів. Тоже вибирай, як хочеш, пуляй все, їдь все на мануалі. Просто шикардос. Після пампів знову контр, потім ще один контр, і то все на такому краєвиді, народ. Просто їдеш і просто насолоджуєшся тим, де ти знаходишся. Коротше, я не буду вам ті всі траси показувати. І знову пряма, щось там цікавеньке буде. Я включусь, бо тут просто кайф, це кожна фігура.
Neronus made that shoe.
Єбать!
О! Ну от вже фіналочка, байк-парк закритий. Той міст, що я знімав 1,5 місяці тому, вже добудували. Ну, коротше, можна сказати, що вже байк-парк готовий. Лишається його просто прикатувати і потім ще раз відновлювати покриття. В кінці тут пару пампів додали, ну от подивіться. Ох, на одній руці приємно з'їжджати, ні? Ну, коротше, народ, так що так. Все, підйомнички закриті. Можна сказати, що сезон закінчено.
Закінчено.
Бо далі в нас дощики, а тут з тою глиною після 2 тижнів сонечка 20 градусів все одно є болото, тому вже, я думаю, на цей рік, можна сказати, фіналочка. Хіба можна в брюхах по райончику, по сходках політати. Ну і разом з кінцем сезону, кінець, блядь, кажу. Разом з велосипедом сезон закрили і мої шкари. Технології, коротше, береш, натягуєш. І от. Шкари облягають ногу. Як нові. Нормально. Коротше, да, народ, треба буде їх кудись на шнур тут закинути. Традиція в скейт-парку така.